Так, нарешті діти погодились піти погуляти.
Без самоката я поставлю его на место потом.
Ага, я ж думала, ви на самокатах.
Я Мы и так думаем, но сейчас передумає.
<laughs> Добре. Я взуваюсь, беру речі. Діана пішла збирати речі, самокат поставила на місце. Оце я сказала, ми прийдемо додому, приберемо, бо вони беруть, кидають курточки, не вішаючи на вішаки, воно все на підлозі.
Приветики.
Збирай свій рюкзак, водичку собі візьми, ви ж не бігаєтесь там. Коротше, бери собі водичку, я зараз собі теж візьму і поїдемо. От, одна готова. <laughs> Бобік, добре, це Бобік. Мій бузочок зрізаний. Я там підкарнала трошки деревця. Їх хоч видно. Так, а що моя ця? Максик мені виставляв смітничок. Каже, ледве встиг. Да, все, пусто. Зюсь, давай, відвези назад, або Діана. Все, готова? Молодець.
Да.
Давай, ти можеш. Нахиляй його трошки. Отак. Ні, наклоні. Добре.
Да, я. Да,
Але ж ти його на його місце став. Куди ти його везеш? Ну що ти? Стоять! Все, стоять, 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 стоять. Я сама. Що це таке? Наклоняти треба, отак. Все. Та-дам! Все, всі наші баки на місці.
Бабка, стоп.
Ідемо на зупинку. Зараз тільки гляну, де вона. Так, ідемо на дванадцятку, бо вона їде прямо туди майже, а від двойки дуже довго тьопати. Проходимо, переходимо через дорогу. Машин нема. Машин нема. Ідемо. Яка тут краса. Дикий мохнатий горошок. Йдемо далі. Да, після вчорашніх дев'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів сьогодні так пече, що пече. Добре, що ми їдемо в спрей-парк. Мої дівчата більше тижня сиділи вдома в компах, в гаджетах, стояти. От, нікуди не хотіли. Ну, я подумала, вони і так, цілий рік школа, зранку до вечора з післяшкільною програмою. Потім лагерь з дев'ятої до четвертої. Вони просто втомилися вже від режиму. То я їм дала відпочити тиждень. Фу, вони тільки раз в басейн сходили з Максом, то хтось тут танцює. Ти занадто близько, я не можу тебе весь рост зняти, тільки голову видно. От тепер можеш танцювати. <laughs> Бобік, да. Головне його забери потім з собою.
Не, не твоя мой Бобик.
В тебе свій Бобік вдома. Нічого, пограєте раз.
Бобик.
Вот. А тут цей, ба... дівчата, що це за кольора? Як ви думаєте, чому воно так розмальовано?
Нет.
Це прапор Саскачевану. Це нашої провінції прапор. Зелений, жовтий і квіточка.
Если я имею синий, то я покрасила
Спасибо.
Я не сумніваюсь, і корону б вліпили, бо би прапор Реджайни. <laughs> Ти не знаєш навіть прапора міста, в якому живеш.
без короны. Это будет...
Ну ти даєш.
Нет, я просто не хочу, я хочу Украину, где я родилась.
В общем, гарний тут будиночок. Ти не родилась в Україні, алло. Ти народилась в Італії.
А.
А, просто ти українка. Блін, не підходи занадто близько. Що там в тебе? Давить? Чи що? У-у-у. Діана, відійди від мене, я тебе прошу. Бо потім твоє лице на весь телефон.
Бобик.
Я вже бачила Бобіка і вже засняла його. Все, чекаємо автобуса, його ще майже півгодини. Чекати, розважати малечу.
А что это?
Ой, яка там машинка гарна. Оце Бобік справжній. <laughs> А не то, що твій м'ячик з'явився. <laughs>
Бобик.
Так, тут таке от. Ми пройшлись, бо е, цей, дуже скучно стояти. Тож, чекаємо автобуса тепер. Небо сьогодні класне.
Но ты так показати его.
Купа гарних будинків.
Я хочу тебе показати. Нет.
Діана, досить на неї нападати, бо зараз підемо ще на одну зупинку. Так, ми тут подивилися на басейн. От. Тут місто очікування, я так поняла. Якесь типу кафешки чи ще щось. А, от з напоєм. Ой, там ще щось є. Столики. Ідемо, ідемо, виходимо. Коротше, хочемо цей, ходити сюди по п'ятницям. Подивимося, чи в нас вийде. І ще тут бібліотека є. Може, я тільки їх запишу, може я е, цей, теж з ними буду ходити. Ну, подивимося. Окей, йдемо розважатись. А в мене в планах, поки вони тут розважаються, хочу там от в парку прогулятися за басейном. Ми вже там раз були. А я вже вроді виставляла відео. Ми так класно погуляли. Не бачу Діану. А, де ж наша Діана? Напевно, десь спрей-парк, ні?
Нет.
На го... Там, де горка спрей-парку, там, де всі дітки скопичились. <laughs> Зараз пошукаємо. Леді Баг знайшлась Діаночка.
На тобі леді Баг. О, як класно.
Каждый раз, когда я хочу а, убрать ее, то она сразу хочет пойти на меня.
Ей, все. А, ти не наступи.
Вот, смотри.
<laughs> Що знову злітає, та?
А, она побегала за мои ноги. Она такая, хочу, хочу, хочу.
Ага. Все, ви тут катайтесь, гуляйтеся, я пішла походжу ножками, добре? Бо мені треба трохи кроків. Так, рюкзаки там, спрей-парк там, площадка тут. Ви куди? Спреїтесь? Отака площадка. О, Ельза на своє улюблене місце пригати тут. А я пішла в парк. Сьогодні людей небагато, бо це будній день, не неділя. Це п'ятниця ще. Тож я можу спокійно погуляти, лишити малих. А тут у нас гусі канадські. І он посередині озера теж. Качечки, гусики, лебеді. Чи що воно там біле таке? Щось непонятне. Чайка чи що? Чи баклан? На чайку похоже. В общем, тут дуже гарне місце. А вон моя дорожка, якраз вздовж цього всього йду погуляю. О, а отут в кінці озера гусаки. З гусятами, знов гусята, ух ти. Я думала, вони тільки навесні гусят приводять. Але ні, бачу малишей зовсім маленьких. Охороняють зразу, проганяють. Що таке? Не трогаю я вас, і їжу не даю. Тю, не цікаво, да? Купа малечі там, чи то качечки, чи то гусятка. Незрозуміло. Але вони всі одною стайкою. Земля суха, все сухе. Зразу видно, що це прерії, тому що сухе все. Зараз восени воно взагалі буде жовто-коричневе все. Але в жовтні вже морози і сніг, так що все супер. Тут явно свіжо скошена трава, купа стрікоз. От. Така краса. Да, тут було б цікаво жити. З виходом на озеро, воно, яке, напевно, взимку замерзає повністю. От. Гарно тут. Щось вони дуже швидко нагулялися, мої козявки. Їм скучно стало. Так що ми трохи прогулялись між будинками і пішли на інший автобус, від якого нам йти тільки три хвилини. Да?
Так.
Суперстор хоч? Нам в ту сторону тоді.
Окей, нет.
<laughs> І пішки причому тут немає автобуса. Окей, ні? А ні, є. Тут якщо перейти на ту сторону, десь в тій стороні, по-моєму, є е, двой, двійка, яка їде сюди і тут повертає і їде в Суперстор. Але я не пам'ятаю. Вмовила Максимку зробити панкейки, замішала тісто. Закривай ящик нормально, бо потім туди попадає всякий мусор. Я вже цього року там прибирала. В общем, він взяв маргаринчик і намазує маргарином цю штуку. Потім, як закінчиться, то цей, нам візьмеш ще трохи маргарину. Тільки по чуть-чуть, не бери таким великим шматком. Все, давай, віримо в тебе. Так, це майже четверта, а десь шостій до мене прийде людина. Е, хочу продати свої віночки ці. Оцю красоту. Треба поставити ціни на них.